Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко, і сьогодні щиро запрошую вас до роздумів над двадцять третім псалмом. Це є особливий псалом довіри, який написаний Давидом у формі строфи. І почнемо, як зазвичай, з тексту псалма, який, очевидно, головним своїм змістом має головну тему таку, що Господь є нашим пастирем. Отже, псалом починається з заголовку, де вказано, що це є псалом Давида. І після цього псалмопівець стверджує, що Господь є пастирем. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах Він дає мені лежати, веде мене на тихі води, Він відживляє мою душу. Після цього Давид стверджує, що Господь є той, котрий провадить і втішає своїх вірних. Веде мене по стежках правих, імени ради свого. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боюся лиха, бо ти зо мною. Жезло твоє й палиця твоя, вони дають мені підтримку. І після цього Давид стверджує, що Господь завжди оберігає і опікується своїми дітьми. Готуєш стіл для мене перед моїми противниками, ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок. І в кінці псалмопівець стверджує про те, що він хоче перебувати у домі Господньому, тобто в Божій присутності завжди. Добрість і милість будуть мене супроводити у всі дні життя мого, і житиму у домі Господнім по віки вічні. Отже, цей псалом довіри є особливий тим, що на відміну від попереднього псалма, який був зверненням до Бога, який здавався далеким, цей псалом проголошує натомість близькість Бога. Тут йдеться про вдоволеність і життя, а не про страждання і смерть, як ми зустрічаємо в двадцять другому псалмі. Псалмопівець з нетерпінням чекає на Господній стіл, і тому тон впевненості двадцять третього псалма є дуже подібний до такого настрою, який ми зустрічаємо в попередньому шістнадцятому псалмі. Цей двадцять третій псалом побудований на двох таких головних метафорах. В перших чотирьох віршах Господь представлений як пастир, а в двох кінцевих віршах, п'ятому і шостому, він зображений як господар, який приготував для нас, людей, месіанський бенкет.
Впевненість псалмопівця ґрунтується на досвіді Божої люблячої турботи. Саме тому, з огляду на досвід цієї опіки, Бог характеризується цими двома зворушливими метафорами пастиря і господаря. Як пастир, Бог знаходить пасовиська для випасу і воду, щоб втамовувати спрагу отари. Він також турбується про овець, які заблукали або загубилися, і охороняє отару від хижаків та будь-яких небезпек. Цей пастир дбає як про фізичні потреби овець, так, тобто своїх вірних, і, очевидно, про їхні душі. Боже піклування є більш ніж просто провіденційним, те, що нам потрібно для життя, воно також є моральним. Господь веде людей стежками праведності. Темрява, що мається на увазі найтемнішу частину місцевості, так, з фізичного світу, так як метафора, чи особисту темряву якоїсь внутрішньої кризи, чи навіть саму смерть, не вселяє страху псалмопівця, бо присутність Господа заспокоює. Друга метафора зображує господаря, який готує для гостей щедрий бенкет. Строгий близькосхідний кодекс гостинності зобов'язував господарів забезпечувати найкращими наїдками усіх гостей, навіть тих, які могли бути його ворогами. Раз уже вони є в домі, то, очевидно, господар завжди був гостинний. Господь розгортає тут саме такий бенкет. Бенкет не тільки дає їжу, але й є публічним свідченням високої пошани до псалмопівця. Псалмопівець відчуває себе під люблячим проводом Господа і впевнений, що він залишиться там назавжди. За тональністю і змістом цей псалом містить одну з найкрасивіших молитов псалтиря, яка набуває свого повного значення після того, як Ісус в Новому Завіті в Євангелії від Іоанна в десятій главі каже: «Я є добрий пастир». Добрий пастир кладе життя своє за своїх овець. І е, з Ісусом, який вже приготував для нас стіл Євхаристії, ми сподіваємося досягти е, зелених пасовищ Його царства, тобто повного щастя, яке можна знайти тільки в Бозі. Метафора Бога як пастиря часто вживана в Писанні і в Старому Завіті, і в Новому Завіті. В Старому Завіті ми це зустрічаємо і в псалмах, часто в писаннях пророків, і серед пророків. Я би хотів виділити найважливіший такий текст, є тридцять четверта глава книги пророка Єзекіїла, де Господь дорікає пастирям Ізраїля за те, що вони пасуть самих себе замість пасти овець, і каже, що прийде час, коли я сам буду пасти моїх овець, поранену, каже, перев'яжу, заблукану поверну і так далі. І, очевидно, цей текст знаходить своє сповнення служіння Ісуса Христа, який сам про себе говорить Євангелії від Йоанна в десятій главі, що він є цим добрим пастором.
Пізніше автори Нового Завіту, взоруючись на життя Ісуса, відсилаючи, відсилають своїх читачів, які часто терпіли якісь кризи, саме до цієї теми, що Бог провадить, що Він не залишає, що Він є пастирем. Автор послання до євреїв, до тих, які переживали кризу від пастиря, від християнства, щоб повернутися до юдаїзму через те, що в Римській імперії досвідчували переслідування, так? А євреї мали той привілей, що їм було дозволено сповідувати свою віру, то для тих, які мали відпасти, автор послання до євреїв наприкінці свого твору, в тринадцятій главі, в двадцятому, з двадцятого по двадцять перший вірш заохочує. Нехай Бог миру, що підняв з мертвих того, хто є кров'ю вічного завіту, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса, зробить вас здібними виконувати Його волю добрими ділами, здійснюючи у вас те, що йому любе через Ісуса Христа, якому слава по віки вічні. Амінь. Так само і святий Петро, пишучи у своєму першому соборному посланні до переслідуваних християн Римської імперії, пригадує, бо ви, каже, блукали немов вівці, але тепер повернулися до пастиря і наставника душ ваших. Ці слова є в першій, в другій главі першого соборного послання, в двадцять п'ятому вірші. В кінці, в останній книзі Святого Письма, книзі Откровення, один з двадцяти чотирьох старців, які символізують і Старий, і Новий Завіт, так, і патріархів, і апостолів, говорить е, також, ну і очевидно, там ці символіка більша, і ті черги в храмі воно також символізується. Але тут мова головна про те, що двадцять один з двадцяти чотирьох старців говорить про місію Ісуса наступним чином. Бо агнець, так він характеризує Ісуса, що на середині престола пастиме їх і водитиме їх на живі води, на живі джерела вод, і витре Бог усяку сльозу з очей їхніх. Цей текст є в сьомій главі, в сімнадцятому вірші. І нехай це запевнення Боже, що навіть як ми ходимо долиною темряви, зокрема в цей момент нашої історії, коли ми атаковані таким підступним і страшним ворогом, московитами, щоб ми не забували, що Господь є нашим пастирем, що Він веде нас навіть тоді, коли нам здається, що ми полишені на себе, бо Він приготував для нас щось, що око не бачило, вухо не чуло, на думку людей не спадало, що від нас ніколи не відійметься. Хай Господь всіх благословить. Пам'ятаємо, що читаємо псалми кожного дня, зокрема за перемогу, за наших воїнів, заохочуємо інших читати псалми, щоб в ритмі цього Божого Слова відкривати перед Богом своє серце і віддаватися в Його опіку. Хай вам щастить. Слава Ісусу Христу!